Ставимо картам конкретне запитання, чи є у цього хлопця інша дівчина, за якої, можливо, прийшло таке рішення розірвати нинішні стосунки. Чи є у нього інша дівчина, окрім цієї? Дивимося також на три карти. Так, п'ятірка жезлів перевернута, паж пентаклів і вісімка пентаклів. Тут можна по цим картам сказати, що не вважає за потрібне далі їх продовжувати, ці відносини. І так, карти показують, що стосунки інші починаються. Він бачить там перспективу, він, цей хлопець, настроєний на продовження, і з цією дівчиною він відчуває себе поза конкуренцією. Тобто, можливо, у хлопця просто якесь роздуте его на кшталт себе, і він думає, що він якийсь там вже король, принц, імператор, я не знаю хто. Тобто він шукає, ви бачите, і там показали карти в попередньому, попередній викладці, і тут, що, наприклад, тут він відчуває себе поза конкуренцією, тобто він на коні. Йому треба, напевно, така дівчина, яка, яка буде його слухатись, ну, раді Бога, я вам так скажу, аби на здоров'я. <laughs> Дякую за увагу.